Шановне панство, вітаю. Будемо зараз розпочати. Сьогодні у нас буде досить такий коротенький стрім. Ну, десь буквально на годинку, ну, плюс-мінус, там, годинка, може, годинка з чимось. Орієнтовно, не довше, бо світло плюс там інші справи, тому, ну, скільки вийде. Якось так. Так.
Так, мусить бути зараз видно. Так, ну що, погнали. Так, наскільки я розумію, тут буде стрьомно. От реально прям буде стрьомно, тому що не знаю, як пояснити це. Ну, коротше, тут типу лабораторія. Самі розумієте, це стрімач трохи. Уроду. Так. Окей. Все, нарешті я буду ходити як людина, а не, блін, я не знаю хто. Щось текстури не дуже прогрузилися, або вони такі є. Так, що це у нас таке? Це якийсь біс його знає, це... Я не знаю, що це. Так, ну, опа. Ага, о.
Чекай, що? Документи. Я вирішив завершити проект «Ковчег» із наявними сканами. Прошу вибачення у кожного, хто хотів узяти участь, але не встиг пройти сканування через тимчасове зупинення проекту. Минуло 2 місяці, відколи я завантажив останній скан, і мені вже навряд чи вдасться отримати від вас таку ж підтримку, як і на початку проекту. Мені шкода. Я не хотіла, щоб люди вбивали себе. Не мала наміру дурити вас. Я лише хотіла врятувати хоча б когось. Доктор Кетренчук. О, це ж ти. Що ви зробили? Застосувати з'єднуваний модуль, опечатати ковчег, отримати дозвіл Фукрин, повідомити <laughs> Івашкіна. Ліндву Педерсона і Гіла. І Гіла. Ладно, я прочитав. Поїхати переправою до Омікрону, узяти силові костюми, зануритися ліфтом западну, перегрупуватися в Тау, вирушити до місця запуску, зарядити гармату, запустити ковчег. Все просто.
Huh? Wait, this isn't... Oh, no! WAU got to the Dunbat before we did, am I right?
Well, it was talking. That's rarely a good sign.
Damn it. The Dunbat was our best shot. I was really banking on this to work.
Come on, we can't quit now. There's gotta be another way. How do you think you did it? How did the team get the Ark down the abyss in the first place?
If they didn't use the Dunbat, the only other way would be the climber at Omicron. It's like an elevator which supposedly reaches all the way down into the abyss.
Okay, so we do that. We go to Omicron and take the elevator.
Yeah, okay. Sure. We'll just head over to Omicron and hope there's a power suit that fits you. You know, so you don't implode while in the abyss.
<laughs> That does sound useful.
All right, let's go then. Wait, what is this place? Seems to be a lot of information on the Ark here. There's a prototype and everything.
Okay.
Let's start it up. I want to see how it works. Maybe we can figure out how to get on the Ark.
You didn't know how to get us on?
How difficult could it be?
Не знаю, я думаю, що да. Тета, Омікрон, Тау, о. Ну, це фактично нам ці локації, напевно, залишилось, не знаю. О, опитування, давай. Повіше до коча, просимо вас пройти коротке опитування, призначене для з'ясування думки працівників. Панали. Нещодавно ми ухвалили проєкт Ковчег стане що проєкт Ковчег стане останнім офіційним зобов'язанням станції Патос-2. Працівників закликали виконувати свою роботу і надалі, попри катастрофічний стан нашої планети. Я вважаю проєкт Ковчег найлогічнішим кроком порятунку людства, тому що ми маємо приділити потрібний обсяг часу та зусиль, щоб завершити його. Так.
Щоб потрапити в ковчег, треба пройти сканування в кріслі Керманича, під час якого людина зазнає електромагнітного опромінення. Ця процедура виникає як нудоту, то вони більше можуть тривати 3 днів. Я вважаю, тимчасово погіршення самопочуття, хоч яким не старим моди, не істотно порівняно з нагодою врятувати людство. Просто, ну, натисну погоджуюсь. До ковчега має змогу прилаштувати його зонд Рейнджер тип 7 і з допомогою космогармати Омега запустити в космос, де він може існувати впродовж тисячоліть завдяки світловій енергії Сонця та віддалених.